Де izde u koli tramvaj, povezi mene tudi, gdje priroda sama. Povezi mene za misto, gdje asfaltu nema. повези мене tudi, де zelena trava. Povezi, povezi, uov, starenki пам Pam, pa, пам pam, Пуста у жовтні, а далі зима, я стараюсь не дивитись на засмалих дівчат, ні морозива, ні пива, по води нема. Як і люди живуть в республіці час, а я хочу в Антарктиду, хоч би на мить ледве ноги волочу, очі під залива Знов згадаю про холодний озер блаки. Ali stareki tramvaj Povezi mene tudi, da priroda sama Povezi mene za